Вітаю вас, святі та вірні, незламні, сильні, непереможні українські брати та сестри. Вітання вам від Всеукраїнського союзу церков Євангельських християн-баптистів, від голови Союзу Валерія Степановича Антонюка, від команди, від київських церков. Вітання вам, друзі. Можна передавати навзаєм, так? Дякуємо. Я хочу також привітати всіх братів, які сьогодні вже називаєтесь батьком. З Днем батька вас, брати. Мені теж було приємно зранку почути від одного з синів вітання і зрозуміти, що це особлива місія, яку Господь нам з вами дав, мати стосунки з нашими доньками, з нашими синами, і ми будемо виконувати. Ми дякуємо Богу, друзі, що сьогодні наші очі побачили ранок нового дня. І це милість для нас. І я дуже радий, що Бог дав можливість бути тут. Ми вчора зустрічались з одною з команд, яка мріє і молиться і працює для утворення ще одної нової церкви в Тернопілі. І, можливо, ви це чуєте, молитесь про це. Ми дуже хочемо сприяти, щоб це так і було. Я хотів би нагадати нам всім сьогодні, побажати саме про це, про стосунки нашого небесного батька, який для нас, для всіх є батько, з нами, з людьми. Тема про стосунки Бога з людьми, вона є надзвичайно хвилююча та непроста. Для когось, хто поруч з нами, так і здається, можливо, що життя про те і свідчить, що нібито Богові нема до нас, як люди кажуть, ніякого діла. Бо кажуть, подивіться, бідні стають біднішими, багаті – багатшими, суди не завжди справедливі. Роботодавці та чиновники найбільш всього стурбовані чим благополуччям своїм. Створювати сім'ю, виховувати дітей стає ще важко і важко, і тому позашлюбні зв'язки стали таким сьогодні звичайним явищем, на жаль. Якісна медицина доступна небагатьом. І коли в дом приходить лихо, наприклад, як зараз в нашій країні, і людина шукає в ній допомоги від Бога, то чомусь ця допомога вчасно не надходить. І людина ремствує на Бога. Вона сумнівається в його здібності допомогти. Ці реакції, друзі, вони цілком природні для грішних людей і водночас дуже небезпечні. Сумніви застилають світло Божої любові і занурюють душу в топ нудьги або морального цинізму. І якщо ви вже колись були в таких обставинах або переживаєте зараз, то знайте, що ви не самотні.
За тисячоліття до вас ізраїльський народ був у незрівнянно гіршому становищі. Якщо згадайте біблійні історії, їх вавилонський полон був важким випробуванням. Людей змушували працювати до знемоги, піддавали знесильству, образам. Їхнє життя нічого не коштувало. Але найжахливішим було те, що Єрусалимський храм тоді був спалений вавилонянами. І згідно з законом Мойсея, жертвоприношення за гріх мали бути принесені тільки де? Тільки саме в цьому храмі. Не було храма. Таким чином, євреї жили без надії, без надії на відпущення гріхів. Приніжені, ображені, вони закликали Бога про захист і допомогу, але спасіння не наступало. І ось на тлі такого настрою вони дійшли невірного висновку. Бог забув про нас. Ми надані самі собі. У нас та наших дітей немає майбутнього. Друзі, ізраїльтяни зараджали один одного такою зневірою. Бог видавався їм дуже слабким, незначним, чи тим хтось, хто не контролює вже ситуацію, хто не виконує свої обіцянки, той, хто відвернувся від свого народу, той, хто ввергнув його в національну депресію, якщо можна так сказати. Передбачавши це скорботне майбутнє, Господь посилає пророку Ісаї слово. Слово, яке під час полону мало відновити в людях оцю живу надію, надію на Бога. І саме сенс цього послання полягав, полягав у наступному. Ніколи не смійте говорити, що Бог вас забув. Переведіть свій погляд із ваших проблем на Бога. Подумайте про Його чудовий характер. Давайте ми прочитаємо цей лист, який пророк казав до народу. Це книга пророка Ісаї, сороковий розділ, двадцять п'ятий вірш. «І до кого мене прирівняєте, і йому буду рівний, говорить святий. Підійміть у височину ваші очі, побачте, хто те все створив. Той, хто зорі виводить за їхнім числом, та кличе ім'ям їх усіх. І ніхто не загубиться через всесильність та всемогутність Його.
Пощо говориш ти, Якове, і кажеш Ізраїлю, закрита дорога моя перед Господом, і від Бога мого відійшло моє право. Хіба ж ти не знаєш? Або ти не чув? Бог, відвічний Господь, що кінці землі Він створив, Він не змучується та не втомлюється, і незбагненний розум. Він змученому дає силу, а безсилому міць. І помучаться хлопці, і потомляться, і юнаки спотикнутись, спіткнуться, а ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила піднімуть, немов ті орли, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. У цьому дивовижному зверненні Бога до свого народу, друзі, ми знаходимо ніжні умовляння, які, наче міцний якір, утримують душу від занурення в безодню відчаю. Бог закликає за жодних обставин не говорити, що Він когось забув. Не кажи, що Бог забув тебе, бо вічний Бог не забуває ніколи нікого. Розкриваючи свій характер народу, Господь насамперед нагадує про вічність свого буття. Він запитує, хіба ти не знаєш? Хіба ти не чув, що вічний Господь Бог? Але ви запитаєте, яке відношення має оцей атрибут вічності до проблем людей, до моїх проблем? Саме безпосереднє. Вічність Бога має на увазі не лише його існування поза часом та простором. Вона виражає його незмінність, стабільність, передбачуваність у відносинах. В силу властивої нам непостійності ми зачаровуємось і розчаровуємось. Ми будуємо, а потім руйнуємо. Ми забуваємо дані обіцянки і дуже гарно пам'ятаємо образи. Вічний Бог, друзі, Він не страждає на наш комплекс неповноцінності. І щоб надати народу непохитну впевненість у стосунках з собою, Він зв'язав себе з людьми узами вічного завіту. Пам'ятаєте, завіт – це договір, в якому Бог перераховує свої та людські обов'язки. І у цьому завіті Бог висловлює своє ставлення до людини, до її вчинків, до гріхів людей. Він безмірно ненавидить гріх і не залишить без покарання тих, хто їм насолоджується. Так, в цій історії Бог неодноразово попереджав Ізраїль про неминуче покарання за впадіння в ідолопоклонство. Пам'ятаєте?
І коли народ не послухався Божих умовлянь, розпустився, Бог привів свої погрози у виконання. Ми читаємо про це друга книга Хронік, тридцять шостий розділ, чотирнадцятий вірш. Також усі зверхники священиків та народу ще більше грішили, шануючи гидоти поган, і вони занечистили Господній дім, якого він освятив в Єрусалимі. А Господь Бог їхніх батьків усе посилав через своїх послів слова остороги, бо він змилосердився над народом своїм та над оселею своєю. Та вони соромили Божих послів, погорджували їхніми словами і насміхалися з його пророків, аж поки не піднісся гнів Господа на народ його так, що не було вже ліку. І він навів на них халдейського царя, і той позабивав мечем їхніх вибраних у дом їхньої святині, і не змилосердився ані над юнаком, ані над дівчиною, ані над старим, ані над старезним. Усе дав його руку. І всі речі Божого дому, великі та малі, скарби дому Господнього та дому царя, його зверхників, усе переніс до Вавилону. Друзі, ми з вами можемо бути цілком впевненими у незмінності Божого ставлення до гріхів людей. І Божий закон, що людина посіє, то що? І пожинати буде, він діє. Він діє не тільки в матеріальній, а й в духовній сфері діє. Коли колись запитали мою бабусю про те, чому Бог припустив кровопролитну Другу світову війну, вона відповідала так. Це Божа відплата Європі за приниження Слова Божого, Біблії. Бо Божу книгу вважали продуктом людської творчості, сповненою помилок та протиріч, здали забуттю та критиці. Колись Августин Блаженний мав рацію, він писав: ми нікуди не дінемось від Бога. Якщо ми втечемо від Бога милуючого, ми прийдемо до того, хто карає. Але вічний Бог, друзі, постійний не лише у своєму категоричному «ні» гріху. Він постійний і у своєму великодушному і радісному так святому способу життя. І він свідчить праведним людям любов'ю вічною. Я полюбив тебе і тому простягнув до тебе вподобання. Чуєте? Бог постійний у своєї любові. Як тільки цей народ усвідомив своє відступництво, покаявся в ньому, почав шукати Творця, він невдовзі позбавив його від полону і знов дав їм ту землю, де тече молоко та мед.
Брат та сестра, дорогий друже, вічний Бог не може тебе кинути, не може тебе забути. І ти можеш покластися на його надійність у взаєминах. Пам'ятай, Бог вступив з тобою не до тимчасового, а до вічного завіту. І цей завіт стверджений не на крові жертовних тварин, а на дорогоцінній крові Ісуса Христа на хресті. І цей завіт ясно проголошує, віруючий в Сина Божого має вічне життя. І крім того, цей завіт ґрунтується на любові Бога. А якщо Бог полюбив, то це назавжди. Тож не вимірюй Божу любов своєю любов'ю, своїми почуттями, своїми думками. Вимірюй Божу любов Голгофською жертвою Ісуса Христа. Та ніколи нікому не кажи, що Бог забув тебе. Мудрий Бог нікого не забуває. Він не знає, що таке нерозв'язана проблема. Навіть смерть прославляє Творця. Ось що каже той самий Ісая, п'ятдесят сьомий розділ, перші вірші. «Праведний умирає, і немає нікого, хто узяв би це до серця, і мужі побожні беруться з освіту, і немає такого, хто б те зрозумів, що від зла забирається праведний зі світу. Він відходить із миром. На ложах своїх спочивають, хто ходить прямою дорогою». Ви чуєте це? Люди думають, що смерть – найжахливіше зло. І це так. Але Бог звертає це зло для віруючих людей в добро, переводячи праведних зі смерті куди? Вічне життя. Апостол Павло каже, для нашого покоління майже, він каже, смерте, де твоя перемога? Де, смерте, твоє жало? Та подяка Богові, що Він дає нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа. Маючи на увазі неперевершену мудрість Бога, як ти, чоловіче, можеш стверджувати, що Бог тебе забув? Мудрий Бог нікого не забуває. Ніколи не кажи, що Бог забув, всемогутній не забуває. Ісая продовжується, не втомлюється, не знемагає. Чуєте? Бог не втомлюється. Бог сильний, адже одне з його славних імен. Пророк Єремія передає питання Бога. Ось я Господь, Бог усякого тіла, чи є що неможливим для мене? Друзі, Бог тримає у своїй руці Всесвіт. Всесвіт з її неймовірними величезними відстанями у сотні тисяч світлових років вміщаються в Божій руці, наче горіх на долоні людини. І ось він каже, от народи, як крапля з відра, вважаються, як порошинка на терезах, ось острови, як порошинку піднімає він. Божа всемогутність вражає. І це слід було нагадати полоненим юдеям, бо вони думали, що з полону вони більш ніколи не виберуться.
Вавилонська армія була наймогутнішою у світі на той час. Вона надійно охороняла імперію від зовнішніх та внутрішніх ворогів. Хіба подолаєш її палицями та камінням? Неможливо було розраховувати, щоб вавилонський цар просто так відпустив би бранців додому. Хіба йому та його вельможам вигідно було б позбутися дармової робочої сили? Але, хто читав цю історію? Але всемогутній знаходить простий вихід. Він вкладає в серце царя Кіра, пам'ятаєте, бажання відправити євреїв на батьківщину, щоб вони там відновляли місто та храм. Ви чуєте? Так просто, так дешево, без революції, без крові Всемогутній вирішив найскладнішу проблему народа. Слово про всемогутність Бога, друзі, має зміцнити нас, які переживають сьогодні про майбутнє своєї країни, свого народу. Ми знаємо з Біблії, що не лише нашу країну, а й всей всесвіт очікують найгірші часи. Але при цьому ми сподіваємось не на вміння отримувати все найкраще з політичних реформ, домовленостей наших президентів. Наша надія на Бога. Він своїх не кидає. Він позбавить їх від усякого зла. Святий Петро запевняє, звичайно знає Господь, як рятувати благочестивих від спокуси, а беззаконників дотримуватись дня суду для покарання. Ми очікуємо, друзі, нового неба, нової землі, на яких буде правда. Не кажи, що Бог тебе забув. Ісая нагадує, розум його не досліджується. Євреям багато було незрозумілому у провидінні Божому. Наприклад, чому він допустив їхніх отців спокушатись на ідолопоклонство? Чому полон має тривати так довго? Чому погани благодінствують, а нащадки Божих улюбленців Авраама, Ісаака, Якова страждають? Чому? На молитви не завжди приходить відповідь, коли треба. Чому смерть забирає з землі найкращих і проходить повз поганих? Чому саме народ України мають знищувати з їхньої землі? Оці всі нескінченні чому? Хіба без них обходиться наше життя? Ми шукаємо найвищий сенс у великих та малих бідах. Та чи часто його знаходимо, друзі? У найкращих духовних людей трапляються трагедії в житті, яким неможливо дати якогось виразного пояснення. дев'яте березня, двадцять другий рік. На пологовий будинок мого рідного міста Маріуполя окупанти завдали декілька авіаударів, сімнадцять поранених, три невинних жінки, які намагалися дати життя своїм малюкам, було знищено одним вибухом ракети. Куди дивилися ангели-охоронці?
восьме квітня двадцять другого року окупанти вдарили по залізничному вокзалу Краматорська, де перебували тисячі мирних українців, просто очікуючи на евакуацію. п'ятдесят загиблих. Біля ста осіб дістали поранення різкої ступені тяжкості. І люди нас з вами питають, де був ваш Бог? Де були ці Божі охоронці? Далеко не всім сумним подіям ми знайдемо відповідь прямо зараз. Нам самим іноді складається враження, що Господь припускає гострі сюжети, і ми ніколи не передбачаємо їхні несподівані повороти. У зв'язку з цим питанням доречно згадати біблійну історію про правдивого Йосипа. Якби вам вдалося підійти до ями, куди його кинули помирати рідні брати, і запитати, що він думає про план Бога стосовно його долі, Йосип би вам відповів: хіба не ясно, що Бог хоче моєї смерті у цій глибокій ямі? Йосип, звичайно, помилявся, бо історія каже, що незабаром його витягли з ями і куди піддали? Продали до рабства. І ось він вже успішно служить у дворця Потіфара. Якби ви підійшли тоді до Йосипа і поставили все ж те саме запитання, він би здивувався вашій некмітливості. Бути рабом. Ось моя доля, що тут незрозумілого. Однак незабаром життя змінилося від поганого на гірше. Через наклеп впливової жінки сімнадцятирічний юнак був довічно ув'язнений. І якби ви запитали тоді, що він думає про свою долю, бути ув'язненим, ось моя доля. І проходить тринадцять років ув'язнення. І ось несподіваний поворот долі. Бог підносить Йосипа на запаморочливу висоту. Вчорашній ув'язнений стає ким? Другим правителем Єгипту. Чи не великий наш Бог? Він воістину незбагненний. Друзі, ніколи, почуйте, ніколи не робіть предчасних висновків. Не про вашу долю, не про долю ваших знайомих людей. Друзі, апостол Іван пише: улюблені, ми тепер Божі діти, але ще не виявилось, що ми будемо. Та знаємо, що коли з'явиться, то будемо подібні до нього, будемо бачити його, як він є. Бог ніколи не забуває. Друзі, я хотів би завершити це побажання, і він завершує це в своєму такому зверненні до людей в урочистій примітці. сороковий розділ Ісаї, двадцять п'ятий, тридцятий вірші. Незбагненний розум його. Він змученому дає силу, а безсилому міць. І помучаться хлопці, і потомляться, юнаки спотікнути спіткнуться, а ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила піднімуть, немов ті орли.
Цікаве звернення і порівняння орли. Орли, вони, відриваючись усіх своїх земних справ, піднімають крила і у височини повітряній сфері вільно ширяють, забуваючи про все. Так і ти, вічна душа, так і ти, не будь лише приземленною людиною, інтереси якої обмежені роботою, їжею та розвагами. Нехай твоєю звичайною стихією буде Бог. Буде спілкування і відносини з цим великим Богом та служіння такому Богу. І пам'ятайте, ніколи, нікому не смійте говорити, що Бог його забув. Бо по-справжньому сильний, вічний, мудрий, всемогутній, незбагненний, щедрий Бог ніколи нікого не забуває, бо іншим він бути просто не може. Амінь. Благословінь вам, друзі. Давайте підведемося, щоб прославити Його ім'я. Величний, незбагненний Господь, сьогодні ми стоїмо в Твоєї присутності тут тільки завдяки Твоєї милості і ласки. Господи, сьогодні ми покладаємо надію тільки на того, хто все контролює і все завершить так, як Він має зробити це найкращим чином. Бо Ти, Господи, твориш всю історію, і Ти проводиш нас, і наші долі залежать від Тебе. Ми дякуємо за це нагадування, що коли Твій народ був у незвичайно гіршому становищі, ніж зараз ми, але Ти нагадував їм через своїх людей, що Ти їх не кинув, Ти не забув, Ти, Господи, готуєш їм дивовижне визволення. Сьогодні ми також, як Твій народ, Твій народ в Україні, який, Господи, чекає Твого дивовижного звільнення, Господи, від цієї навали, яка прийшла на нашу землю. І ми, Господи, очікуємо саме Твого втручання. Тому що, Господи, ми розуміємо, що в цій війні неможливо перемогти лише своїми силами. І тому, Господи, ми вдячні Тобі, що історія повторюється, що Ти доказуєш всім і підтверджуєш, що Ти не залишаєш тих, хто покладає надію на Тебе. Господи, ми хочемо розправити крила, як ті орли. Господи, ми хочемо ширяти у вишині, в своїй свободі. Ми хочемо насолоджуватись, Господи, небом, яке Ти нам дарував. Господи, поки це йде час, допоможи нам, Господи, не забути, що вічний, сильний, незбагненний ніколи нікого не кидає. Амінь.